На практиці Пастерівська вже давно не проїзна. Маневрують між ямами та вибоїнами тут лише водії відчайдухи. Та тепер частково ця вулиця ще й офіційно закрита для вантажівок. А тут вони не рідкість, бо поруч оптовий ринок і база.
В суботу зранку люди побачили ці знаки. Знаки з'явились вночі. Їх ніхто не бачив, як встановлювали. Встановили на перехресті Чайковського, Пастерівська, Паднєвича і Пастерівська, і також Невського Пастерівська.
До того попереджувальних знаків немає на жодному з перехресть. Виходить, заїхати вантажівкою на Пастерівську можна, доїхати до середини теж. А далі бідкаються водії, хоч у повітрі розчинися.
Такого я ще ніде не зустрічав. Це просто сміхотворище. Якщо брати вулицю Енгельса, вулицю Пастерівську і вулицю Громова, виходить, що рух транспорту замкнувся. Тобто, якщо вантажівка здорова і треба десь проїхати по цій вулиці, то треба об'їжджати, кажучи, третю частину, а то й навіть більше території міста.
Хто об'їжджає, а хто й навпростець попри заборону. Законослухняні водії, вгледівши знак, хутчіш звертають у провулки. А там дороги і без вантажівок дихають на ладан.
Зараз земля не мерзла, асфальт не мерзла, і там дорога буде розбита так, що тоді і пішки не можна буде пройти по провулку.
Це ж мікрорайон старий, тут старі постройки приватних будинків, і вони просто не витримають такої перевантаження важкого транспорту.
У мерії пояснюють, обмеження руху по Пастерівській – то не забаганка, а необхідність.
До департаменту житлово-комунального комплексу звернулось комунальне підприємство Черкаське експлуатаційне лінійне управління автомобільних шляхів, яке є балансоутримувач вулиць міста, да, які провели обстеження ділянки проїзної частини по вулиці Пастерівській між вулицею Чайковського та Поднєвича. Вони просили розглянути питання щодо ремонту ділянки цієї для запобігання подальшого руйнування асфальтобетонного покриття, заборонити проїзд великовагових вантажних машин.
У той же час головний транспортник міста визнає, таки не допрацювали. А все тому, що в бюджеті скінчилися гроші. Тому на Пастерівській облаштували не всі знаки, що планували. Встановити решту в мерії обіцяють вже у січні. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.